Я вже більше тижня користуюсь новим Samsung Galaxy S двадцять три Ultra. Тож, наскільки далеко він пішов від своєї попередньої моделі Samsung S двадцять два Ultra? А, так, стоп, все-таки ось це S двадцять три. Як працює його процесор Snapdragon вісім Gen два, який був розігнаний спеціально для Samsung, та як показує себе двохсотмегапіксельна камера? Скажу відразу, що враження тут змішані. Тож, поїхали. Почнемо з того, що ззовні його легко можна сплутати з попередньою версією S двадцять два. Тут iPhone і то хоча б модулі камер місцями міняв. Добре, що хоч не зіпсували дизайн кришки величезним написом S двадцять три, щоб оточуючі хоч якось змогли зрозуміти, що в руках ти тримаєш новинку. У мене знайомі так і не здогадались, тому тут мінус. В руках він став лежати впевненіше, і це все завдяки зменшенню заокруглення екрану. Цікаво, чи відійдуть вони взагалі від заокруглень в S двадцять чотири, бо дивитись один і той самий фільм тричі, ну, не дуже цікаво. Зменшення скруглень призвело до того, що пристрій став здаватись більшим за попередника. Користуватись ним було, ну, особисто мені складно, я не мав чохла та дуже великих пальців, щоб контролювати телефон. Мікрозупинка мого серденька сталася якраз в один з таких моментів, коли S двадцять три почав стрімко набирати швидкість у напрямку підлоги. І тут я можу сказати дві речі. Перше, що мій синій палець свідок того, що смартфон дійсно дуже важкий та має тупі кути. А друге, що Gorilla Glass Victus два це дійсно міцне скло та стійке до подряпин, тому що на смартфоні ну просто жодної подряпинки немає. Але тут не потрібно будувати якісь ілюзії, тому що це скло розбивається абсолютно так само, як і будь-яке інше. Екран S двадцять три має змінну роздільну здатність, яку можна налаштовувати вручну. І, звісно, з самого початку я обрав максималочку, щоб можна було насолоджуватись кожною секундою. Але реакція акумулятора тут дала мені зрозуміти, що для автономності все-таки краще ставити середнє налаштування. Що, звісно, я не зробив. Бо, вибачте, не за це я віддавав гроші. Лишаю це на ваш розсуд. Шимом Samsung нічого не зробили. <laughs> Він є і має немаленьке значення. Особисто мої очі втомлювались. Зате ось чого тут з запасом, так це кількості ніт. І їх тут тисяча сімсот п'ятдесят. Це на порядок більше, ніж у аналогічних телефонів. Наприклад, Xiaomi тринадцять Pro має всього тисячу двісті ніт. Яскравості вистачає і при яскравому сонці, і навіть зараз, коли мені в очі світить софіт. А кому потрібно буде більше, той може просто увімкнути підвищену яскравість та вийти за червону межу в лінії. До екрану, як ви бачите, великих претензій я не маю, окрім того, що він точно такий, як в S двадцять два. Ну, нічого нового.
Нагрівання телефону у повсякденній роботі я не помітив. Мабуть, відсоткове збільшення площі охолоджуючої панелі все-таки дають про себе знати. Але дуже дивно було відчувати його нагрів при роботі у якості модему. Я роздавав інтернет приблизно чотири години, і смартфон був прям тепленький. І звісно, я не беру до уваги ігри. Запустивши Genshin Impact на максималках, телефон сто відсотків нагріється. Що стосується нового процесору Snapdragon вісім Gen два, який спеціально розігнали на декілька відсотків, загалом він видає непогані числа в тестах. Бенчмарк видав мільйон двісті десять тисяч та нагрів до тридцяти шести градусів. І це дуже класний результат. На ес двадцять два було приблизно вісімсот шістдесят тисяч, тобто відсотків на тридцять телефон став потужнішим. Обігнати ес двадцять два йому вдалося з легкістю, і це не дуже дивно, враховуючи прайс пристрою. Окремо дякую за повернення подвійного слоту для сім-карт, бо у минулій версії на Snapdragon був лише один. І, мабуть, випуск варіації моделей лише на Snapdragon довів, що процесор показав себе краще, ніж Exynos. Хоча питання до сих пір спірне. Лагів, зависань, якихось фантомних відкривань я не помітив. Все, що існує для скачування в Play Market, він все потягне. Я б назвав його навіть вкладом на роки три. Так, я впевнений, що його продуктивності вистачить на три, а то і більше років, щоб залишатись на рівні флагмана. Стосовно One ю ай п'ять один виділю декілька нових фішок, якими мені було зручно користуватись. І перша – це вирізання фото. Так, функція абсолютно така, яка з'явилась раніше в iPhone. Але вона крута і добре, що вона тепер тут є. Друге – це можливість розділення екрану на дві частини. Дуже круто, коли тобі потрібно щось відразу занотувати або розділити дзвінок по зуму з колегами та гру. Загалом сама система працює круто, але, як на мене, має дивні анімації. Чи то у них недостатня промальовка кадрів, чи просто вони застарілі. В цій моделі S Pen зберігся і якихось помітних змін в його роботі не відбулося. Але потрібно розуміти, що S Pen – це в першу чергу фішка Samsung, яка виділяє його серед інших пристроїв. Проте, якій кількості користувачів потрібна ця фішка, це питання, мабуть, залишається відкритим. Хоча, якщо ви згодні за неї платити, то чому б ні? Ідеально тут працює сканер відбитку пальця, він бездоганно відповідав на кожен мій дотик. І, як на мене, поле його реакції ніби трохи збільшили. На жаль, не можу відмітити таку ж саму швидку роботу розпізнавання обличчя. Воно ніби гальмується, так, все перекриває гарна анімація навколо камери, але краще б він працював швидше.
А то ці кола нагадують мені мій перший комп'ютер і зависання анімації завантаження гри на останніх дев'яноста дев'яти відсотках. І ось моя радість – це звучання. Я зараз просто не можу зрозуміти, чому люди раніше казали, що у ес двадцять два звук просто найкращий. Тут і баси краще відчуваються, і глибший звук, і він голосніший, і все-все просто краще, ніж у ес двадцять два. Мабуть, зараз серед смартфонів це мій топ-фаворит по звучанню. Так, звісно, на максимальній гучності я все-таки відчув якісь такі артефакти у вигляді компресії, але порівнюючи з іншими телефонами, ну він просто мінімальний. І ще з одного такого маленького мінусу, коли ти тримаєш телефон ось так, лівий та правий динамік звучать по-різному, один тихіше, інший голосніше. І як на мене, в флагманах це має бути просто ідеально, а не ось так. Але все одно за звук я поставлю лайк. Що стосується фото, як на мене, Samsung почав більше підфарбовувати. Червоний стає більш червоним, жовтий більш жовтим, і якщо вам це не подобається, то ви можете перейти в прорежим. Але, як на мене, такий сценарій для звичайного користування занадто важкий. Погодьтесь, телефон — це більше про дістав, натиснув, зняв. З якістю зображення тут все супер. Звісно, можна робити знімки і на модуль двісті мегапікселів, отримати більш чіткі фото і дуже важкий файл. Але навіщо? Можна скористатись тока-зумом і приблизити чийсь балкон. Але навіщо? Єдиний вірний для мене спосіб використання – це інтелектуальне авто та портрет. З того, що мені не сподобалось, так це відмінність у відображенні кадру перед зйомкою та зробленим знімком. Після знімку телефон обробляє фото, додає кольорів і так далі. І все б нічого, але по факту я отримую інше зображення, ніж бачив його до того на екрані. Так, в цьому плані йому потрібно думати. З відео все good. вісім ка ніяким чином не ввело мене у стан ейфорії. Але тепер ми маємо тридцять еф пі ес та стабілізацію. Щодо звичайних чотири ка, то по зображенню без значних змін, а от по стабілізації вона стала працювати чіткіше та плавніше, ніж у попередній версії. Тут дійсно видно, що робота над покращеннями не зупиняється. При недостатній освітленості у відео також є покращення, але не настільки в світосилі, скільки в більш правильнішій кольоровій передачі. Ось, наприклад, відео, яке я вже зняв у важких умовах, темрява і червоне світло впереміжку з синім. Однак мій скінтон залишився адекватним, тому це вже перемога. Також дивним став перехід між камерами при зйомці. Якщо з нуль шість переходити на один, у нас змінюється не лише якість зображення, а й колір. Ну, come on, так не повинно бути у флагмані.
Акумулятор тут на п'ять тисяч міліампер годин, і його вистачає надовго. Ось це я дійсно можу назвати розумним споживанням. Так, телефону мені вистачало на один день стабільно, ну тому що ввечері я все одно ставив його заряджатись, думаю, ви так само робите. Але я впевнений, що його вистачило б ще й на другий. Так, я використовую його на максимум, тому що я заплатив за всі ці фішки і я хочу від того все. А якщо ви хочете зробити так, щоб телефон від одного акумулятора у вас жив довше, то, мабуть, вам тут потрібен прилад простіше. Не такий яскравий екран, не так багато функцій і так далі. Стосовно саморозряду, то він тут мінімальний. Буквально за півдня в мене зняло два відсотки. Samsung Galaxy S двадцять три дійсно зміг обігнати свого попередника S двадцять два Ultra. Але сказати, що він прям на голову вище стрибнув, ну тут, на жаль, я не можу. Так, дійсно, це продуктивний, класний, без лагів Android-смартфон. Але змінювати свої S двадцять два на нього, ну, я, мабуть, би поки що не радив. Так, дійсно, його можна назвати топ один у дві тисячі двадцять третьому році. Ну, в принципі, у Samsung це відбувається вже багато років поспіль. Це не новина для нас. Ось класних фішок ми тут, на жаль, з вами не отримали. З таких можна виділити, ну, я не знаю, процесор та покращену стабілізацію при відео і все. Серйозно, тут навіть у головного конкурента відмінностей більше. Ну, я не знаю, що ще вам сказати. Ось такі мої думки. Що на цей рахунок думаєте ви, то я думаю, ви знаєте, що робити. Я аж нервувати почав від цього телефону. Все, треба води попити.